Сьогодні розкажу, як ми приїжджали на нашу ділянку спочатку, як ми її купили. Ми приїжджали туди тільки на вихідні, і, і то не, не кожного тижня, тобто це було таке для нас диво. І ось ви бачите, це навпроти нашої ділянки поля нашого сусіда, в його дуже багато гектарів, може сто, я не знаю, але дуже багато. А це по праву сторону це наш ліс, густенький такий непрохідний. І тут, там, де стоїть наша машина, то приблизно зсередини нашої ділянки, і там ми плануємо зробити під'їзну дорогу до нашого будинку. А це так виглядає ліс. Бачите, він такий густенький, особливо ще й влітку був дуже густенький, ми нічого не бачили. А коли приїхали в листопаді і побачили, що в нас є вид, ви бачите, ми щось там майже можемо навіть бачити крізь дерева. Якщо почистити ці дерева, як ми думали, то в нас відкриється який, якийсь вид трошки далі на якісь холми і гори. І це буде дуже приємно бачити, як тут. Ну і ми прийнялись до роботи. Обв'язували дерева, які ми хочемо лишити, і не чіпали ті, які треба буде вирубати. Тобто щось нам треба було проробити самим, щоб великі машини могли заїхати і робити ліс. Нам треба було показати, куди їхати, як ми хочемо ту дорогу. То ми отак обв'язували всі дерева, зав'язували їх всіх разом, що туди їхати, туди не їхати. Всі, все їм показували. Деякі дерева ми не хотіли повністю все виробити, то ми обв'язували дерева, які не треба чіпати, які ми хочемо лишити. У нас було дуже таке, ми були прискіпливі до них. Бачите, як і взимку їздили. Це вже було у грудні, і ми все ще ходили там по лісу і відмічали, що ми хочемо, що ми не хочемо. Ця лінія показує туди, далі не їхати, далі нічого не робити. То все нам потрібно, хай буде ліс поки що. І потім, у, я думаю, що це був вже лютий, коли вони вже нам виробили це лютий дві тисячі двадцять четвертого, вони вже приїхали, все повироблювали, залишили деякі дерева для нас. І ми почали підготовку, що ж ми хочемо там будувати. Ідей було багато. Хотілося якісь такі, це на другому поверсі якось так хочеться зробити. На першому, щоб вхід був з таким, знаєте, деревом зроблений, щоб такі е, е, горшочки висіли, фонарики, ліхтарики, ще щось. Було дуже багато <laughs> ідей, які ми намагалися якось немножко зрупорувати і зробити будинок, який нам хочеться, де хочеться жити. І кухню хочеться таку велику, щоб була простора, з великим вікном. І, і все це планували, планували. Ну і, знаєте, щось та спланували. Почали е, працювати е, з професійним кресленником, я не знаю, як це сказати, інженером. Вона не інженер, але вона е, робила нам дизайн. Е, ми зробили такий чорновий дизайн, і вона вже його приводила до тями, е, <laughs> так, щоб можна було будувати будинок з цим чертеж, з цим кресленням. І наші перші креслення були приблизно такі, такий величезний будинок, на чотири кімнати, на там три ванни, ще щось, ще щось. Ну, потім ми трошки дізналися, скільки це нам буде коштувати, і трошечки зменшили наш будиночок. І то зараз, коли ми вже його побудували, ми думаємо, що він завеликий для нас. І десь отак взимку їздили, дивилися на нашу ділянку, де буде стояти будинок, насолоджувалися тими гарними видами, краєвидами. І вже навіть забили якісь е, такі у, у, кути будинку. І ви бачите, тут видно, що ця ялинка буде видна з нашої загальної кімнати, з кухні також. Це був такий план, щоб ми її бачили взимку. Буде наша ялинка. Ну і з цього часу ми шукали будівників для нас, хто буде будувати, як буде будувати, робили графіки. Тобто дуже були зайняті цією зимою. Але все це зробили, і я про це все буду розказувати у наступному відео. Дуже дякую, що ви були тут зі мною. Побачимося!